Привіт!
Це Швець Ростислав.
І мене звати Олег Бондарюк. Ми представляємо проект «Євротур на авто». Що це таке?
Це грандіозний е, проект по закінченню літа, більше чотирьох тисяч кілометрів та п'ять країн Європи. І найголовніше, три тижні незабутніх вражень.
Все це ви знайдете в цій групі, яку ми створили для пошуку пригод та відпочинку. Вже на цих вихідних я і Ростік їдемо до Є С на один день. Просто для того, аби показати тим, хто ще вагається, що це все реально та досить доступно. А найбільше приваблює в цьому це безліч нових та позитивних вражень і емоцій.
І це манить. Так. Аб, е, для тих, хто хоче випробувати майстерність керування та свою витримку, запрошуємо автомобілістів на власному авто, аби відчути переваги автотуризму в країнах Є С та відмінне покриття доріг.
Отож, чекайте наше нове відео, де ми на власному прикладі покажемо і розкажемо, як це все відбувається. Слідкуйте за новинами групи, а також всіх, кого зацікавила поїздка вже на цих вихідних, пишіть у коментах або зв'яжіться з нами по телефону. І виїзд коли у нас?
Виїзд у нас двадцять першого числа в сьомій годині ранку в неділю.
Отож, до зустрічі в Європі!
До зустрічі!